Короче, вмонтировать кнопочку сюда не получилось, так як тут дуже мало места і надо якусь маленьку кнопочку именно з-под багажника, потому що там контакти мідні замикаються спеціальні. То есть обычну кнопочку нельзя, надо или маленьку шукати, ну таку малесеньку, или этот. А ось сюди от двінашки вмонтував, поставив ось сюди кнопку. Тепер відкривається багажник. Клац. І відкрився. Сюди опять. Клац. Открывается. Вот. Тільки получается на двінашки на ззаді контакти отак, отак ідуть, зараз нарисую. Оце кругленька эта у нас ззаді кнопка. Отак один контакт. Отак і отак. То у мене вийшло оцей контакт і оцей. Тобто, якщо кнопку розвернути, то вона так буде, ну, а ззаді отак, то два оцих контакта, ну, на замикання йдуть. Так що всім гарного дня, ставте, пробуйте. Тому що із салона, коли відкриваєш, буває, хтось вийшов, відкрийте багажник. І щоб не вилазить, то кнопочку нажав. І все, і вона не мішає там знизу. Двері закриваєш. Ай. Тоже все нормально. Тільки підсвітку не зробив. Ну, возможно, там со временем. Все, всім до свидания. Гарного дня.